Вітаю вас, друзі! Нарешті на так звану Росію прийшла омріяна стабільність. Там постійно, стабільно родичі та близькі шукають своїх окупантів.
Последний раз на связи был 3 декабря.
26 ноября прошлого года последний раз выходил на
Мной связались его сослуживцы и сказали, что в ночь с 15 на 16 января.
Більша частина із них так ніколи і не знайде навіть тіла тих росіян, які поїхали на війну проти України. Але є іще росіянки, яким пощастило більше. Їхні окупанти живі поки що, і вони вимагають їх повернути.
В любом случае акции будут продолжаться. Пока не вернут мобилизованных домой.
Дружини та мамаші мобілізованих росіян проклинають Владіміра Путіна та усю його команду. Кажуть, так не можна.
Блин, я не знаю, бог им судья, им все потом вернется в двойном размере.
Вони стабільно виходять на мітинги і вже виступають не за війну, а за мир.
Чем должно все закончиться?
Миром. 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 За мир.
Вони не хотіли миру, коли їхніх чоловіків забирали на загарбницьку війну проти України. Вони думали, що Україну вони зможуть перемогти. А тепер, коли вони розуміють, що чоловіків, скоріш за все, вони ніколи більше не побачать, їм захотілося миру. Дружини мобілізованих росіян раптово дізналися, що російська армія несе останнім часом особливо дуже великі втрати.
Это мнение основано на тех страшных цифрах, связанных с нашими потерями. Мы устали хоронить.
Вони втомилися закопувати своїх окупантів у землю і тому почали ходити на протести. Щосуботи, зокрема у Москві, вони збираються і, наприклад, носять квіти. Це точно має налякати і Владіміра Путіна, і увесь його режим. І вони точно тепер погодяться на переговори.
Если мы просим, ну услышьте нас, ну выйдите с нами на переговоры.
Этот счет говорил, мы никогда не отказывались от переговоров.
Від Владіміра Путіна вони вимагають неможливого, вони вимагають занадто багато. Вони вимагають, аби їхні чоловіки повернулися, та ще й живими.
Вы о чем? Вы про какое вдовство? Мы хотим живыми мужей вернуть.
При тому на оці регулярні акції виходить доволі мало дружин мобілізованих російських окупантів. Як каже одна із них, це тому, що інші продалися.
Когда стали платить столько, сколько платят, это для многих семей было, так сказать, финансовым стимулом, да, и многие женщины, ну, Грубо говоря, продали. Нам продали свое молчание.
Виявилося, що отримати назад живими своїх окупантів хочуть приблизно 10-20 росіянок.
А мы здесь именно те женщины, которым нужны их мужья во что бы то ни стало живы.
Але хоча їх і небагато, усе одно вони створюють медійні проблеми для Владіміра Путіна. Вони постійно приходять до штаб-кандидата Владіміра Путіна на посаду Владіміра Путіна і ставлять незручні питання.
Сколько этот ужас еще будет продолжаться? Я хочу сына домой. Мне никто не отвечает, когда мне его вернут. Почему они в рабстве? Почему мне никто не отвечает?
Вони розповідають неймовірно жалісливі історії про те, що їхні чоловіки поїхали вбивати українців, а там тепер їх можуть вбити самих.
Нам тяжело, а каково им там, когда каждую секунду их хотят просто убить?
Деякі із цих росіянок навіть починають прозрівати. Співорганізаторка мітингу каже, що війна проти України – це трагедія.
Специальная военная операция – это большая трагедия, которая произошла между двумя братскими народами.
Дуже цікаво це від неї чути, особливо із огляду на те, що раніше вона казала прямо протилежне.
Когда развалился Советский Союз, Украина, как трудный подросток, была отпущена в свободное плавание. Этого не должно было быть. И специальная военная операция – это вынужденная мера. Это
Нет. Нет.
Ви можете сказати, що ці протести ні на що не вплинуть на так званій Росії, і будете мати рацію, але тим не менш Владіміру Путіну вони дуже не подобаються. Не подобаються настільки, що до організаторки навіть приходили гості.
А ко мне приходили побеседовать без обыска.
Утром рано?
Рано утром, в 7 часов утра, да.
Гості приходять також і до тих росіянок, які виходять на протести у інших містах, а ще до жінок на тимчасово окупованих територіях.
Родственницы мобилизованных с оккупированных территорий Донецкой области Украины стали получать звонки с угрозами задержаний.
Проте вони усе одно планують і далі виходити на протести, ну, зокрема у Москві, і кажуть, що ніхто їм нічого не зможе зробити, бо ви тільки уявіть, що буде, якщо російська поліція затримає дружин мобілізованих.
А они, мне кажется, ничего и не смогут с нами сделать. Ну, представьте себе ситуацию, если с женами мобилизованных, да, и там с матерями, с дочерьми будут как-то некорректно обращаться.
Я впевнений, що саме так і станеться. Я переконаний, що поки російські солдати дохнуть на війні проти України, їхніх дружин, їхніх мамаш будуть бити, будуть затримувати, будуть принижувати, щоби вони й далі могли дохнути на війні проти України і щоби інші мамаші та дружини не виходили на протести. Російська влада вже розпочала хвилю репресій проти мамаш і дружин мобілізованих росіян і підключили також і російських пропагандистів.
А ты достойна своего мужа, который воюет и родину защищает? Вот он патриот и герой, а ты кто? Тетка говорит, вот моего верните домой, чтобы что?
Чтобы сделать что?
Ніхто їм не буде повертати їхніх чоловіків із загарбницької війни проти України. Максимум, що вони зможуть отримати, це тіла своїх окупантів. І це якщо їм іще дуже сильно пощастить. А так, більшість оцих росіянок будуть потім розповідати отакі сумні історії.
И я сейчас нахожусь в Бердянске, и я узнала, что вчера моего мужа не стало. Территорию Запорожской области. И знаете, я хочу вам сказать, что здесь людям это не нужно. Это никому не нужно.
Оця росіянка прозріла і зрозуміла, що війна проти чужої країни — це виявляється погано тільки тоді, коли її чоловік подох.
Я прошу вас, если у вас есть возможность, спасайте своих мужчин. Мне очень жаль, что я не успела. Дальше будет только хуже.
Треба визнати, невеликі, але усе ж таки шанси у росіянок зустріти своїх чоловіків знову є. Це якщо вони потраплять у полон. Якось, наприклад, оці двоє. Подивіться, які вони щасливі. Вони щасливі, бо вони потрапили у полон. А здалися вони у полон, тому що їх дістали дрони камікадзе. Один із них якраз отримав поранення дроном. Узяли оцю щасливу пару воїни 3-го батальйону 80-ї бригади десантно-штурмових військ, але іще дуже багато окупантів дронами вони навбивали. Ось оцим російським окупантам пощастило значно менше. Їхні мамаші і дружини більше їх ніколи не побачать. Є також і ще одна хороша новина. Вашими дронами було знищено російський танк Т-80. Наслідок ураження і детонацію боєкомплекту танка фіксував наступний дрон камікадзе. Українські дрони настільки дістали російських загарбників, що вони вже не знають, які способи для протидії вигадувати.
Травка, ее передали наши братья с Тувы, это народная трава.
Дуже активно стали обговорювати застосування українцями дронів камікадзе також і на російському телебаченні. Ну як обговорювати? Депресувати.
Понятно. Работают. Чтобы не вгонять наших добрых зрителей и слушателей в депрессию.
Російські окупанти розповідають, що якщо раніше їм найбільші втрати завдавала українська артилерія, то тепер це українські дрони.
Если год назад 9 из 10 лежали в госпиталях с осколками от артиллерийских снарядов, вот по состоянию на сейчас 9 из 10 лежат с осколками от FPV.
І мені з одного боку це дуже приємно чути, а із іншого боку зовсім ні, тому що і Владімір Путін, і російські пропагандисти, і російські посадовці стали звертати більше уваги на FPV, і вони планують комплексно розвивати цю сферу.
Проблема нуждается в комплексном решении, потому что она практически каждый день усложняется. Вот давайте Об этом поговорим.
А це означає тільки одне: ми на державному рівні маємо рухатися набагато швидше, і ми знаємо, що робити. І я сподіваюся, усі необхідні заходи ми зробимо. Нам потрібно знищувати якомога більше російських окупантів і їхньої техніки. Нам потрібно рятувати життя українських військових. Заради цього, друзі, будь ласка, не зупиняйтеся і продовжуйте надалі допомагати силам оборони України.